Горить, немає шансів на перемогу. Індіана відігралася з мінус двадцяти семи у матчі з Клівлендом. Дивився сьогодні ці хайлайти цього матчу. Ну, <laughs> дуже цікаво. Реально баскетбол е, якийсь неймовірний вид спорту, тому що просто програє команда мінус двадцять сім, горить, немає шансів на перемогу. Бере якось просто і все перехоплювати починає, і все забирає, всі м'ячі, і просто за дві чверті виграє на плюс сто двадцять шість на сто вісімнадцять. На плюс вісім виграють матч. Це історична подія для Індіани. Ні, жодного разу клуб із такої ями не повертався. Це перший раз в історії клубу, коли вони відіграли двадцять сім та перемогли. Ми вітаємо Індіану. Перемогли вони Клівленд Кавальєрс, які йдуть на першому місці в групі в своїй, в своєму дивізіоні. Це дуже крутий показник. Ми вітаємо Індіану. Клас. Красавчик.